В ефірі програма. Я знаю, як сьогодні ми завітаємо до спортивної зали, де займається черкаська команда з голболу. Голбол це унікальний вид спорту для інвалідів із вадами зору. Ця гра відома у всьому світі та навіть занесена до програми Параолімпійських ігор. Як грати у цю гру? Дивіться у нашій сьогоднішній програмі. Як не дивно до народження голболу, причетна війна. Після Другої світової війни безліч незрячих людей довелося вчитись жити заново. Саме для реабілітації ветеранів, у яких були проблеми із зором, австрієць Ганс Лоренсен і німець Зеп Райдель придумали спеціальну спортивну гру голбол. Це був 1946 рік. Правила здавалися простими і знайомими дві команди М'яч ворота. Мета забити гол супернику. Але відрізнявся голбол вбудованими дзвіночками в м'яч невеликою кількістю гравців по троє в кожній команді. Та пов'язками на очі. Ігра Голбол була задумана і придумана в 1946 році, сразу после Второй мировой войны немцами і австрійцями для реабілітації незрящих інвалідів після війни. Из себе вона представляє это площадка 9 на 18 метрів, Ширина ворота у нас получается 9 метрів, висота 1,30 м. Мячик с колокольчиком внутри. Вес мяча у нас кило 200 грамм. То есть мяч достаточно тяжелый. Колокольчики внутри. И плюс тому, что мячи делаются из специализированной резины. То есть скорость мяча достигается до 80 км в час. То есть ощущается сила удара, когда мяч прилетает. Играется 3 на 3 у нас команды. Принцип такой не пропустить и забить мяч сопернику. Если игра проходит два тайма по 12 минут чистого времени, в принципе тут результаты больше не футбольные, а так ближе к хоккейным, может быть там и 10. если разрыв между соперниками в 10 мячей, матч заканчивается досрочно. Гра припала до смаку, і в 1976 році голбол був представлений світу. Публіка побачила цей новий вид спорту в Торонто на Паралімпійських іграх. Ще через пару років команди з усього світу з'їхались на чемпіонат з голболу до Австрії. А в 1980 році він з'явився в офіційній програмі Паралімпійських ігор. З тих пір голбол грають в усьому світі. Сьогодні ця спортивна гра популярна у 51 країні, але в Україні про неї знають мало, хоча розвага допомогла багатьом людям. Будем реабілітуватися після втрати зору. Чесно говоря, 5 років назад, навіть 3 года назад, еще в Черкасах не знали, что такое голбол. И на сегодня мы имеем по Украине ну, стабильных, скажем, 13-14 команд. Тобто 25 областей и 14 команд не так много. Тобто, То есть кто-то не хочет, кто-то не желает, ну, кому-то больно, кто-то приходит. У нас тоже приходили ребята, уходили в таком плане. Тобто, Основная у нас масса это полтава Харьков. Підлога спортивного залу розмічення у вигляді прямокутного майданчика розділена навпіл центральною лінією з боків ворота, які встановлені на всю ширину майданчика. Є й спеціальні розмітки, що допомагають орієнтуватися гравцям. Зроблені вони з наклеєних шнурів. На відміну від інших гучних ігор, в залі під час гри повна тиша. І це не дивно, адже гравці покладаються на свій слух. На очах затемнені окуляри, адже є зовсім незрячі люди, так і з певними проблемами зору. Окуляри ж урівнюють їх можливості. На серед середині пов'язка – спеціальна накладка, щоб захистити від можливості травм при попаданні м'ячем. Іграють інваліди по зріню, тобто є повністю сліпі, так називаємо, тотальники, є хлопці з остаточним зріням, і для урівнювання всіх конкретно по правилам, вони клеять глазні тампони і плюс одягають чорні непронікаємі очки. так называемая И это все делается на ощупь. Существуют зоны определенные, и они руками и ногами э, определяют вот это вот, где они находятся, в какой зоне. Для того, чтобы не больно мяч бился, кроме того, они имеют наколи, на на локотники, э, на коленники и одевается паховая защита. Потому что скорость мяча, я вам говорил, до 80 километров, то есть удар ощущается даже вплоть до синяков и разбитых носов, губ и всего остального. Игра такая контактная, скажем, не с соперником, а с мячом. Игра динамическая, динамичная, вернее, скажем так, игра на координацию, на реакцию добавляет кучу эмоций, как говорится, и очень очень интересная сама по себе специальная. Спорт, как говорится, не бывает без повреждений. Если вы заметите, у меня сейчас и переносится поцарапано немножко. Хоть и защита есть, но иногда просто неправильно ляжешь, где-то не успеешь. И тут же задача мячик перехватить, а не пропустить его. И тут уже идешь на любые жертвы. А на соревнованиях дополнительно на глаз клеится ватный тампон. То есть, если есть люди с остатком зрения, есть тотально незрячие. Чтобы все были в одинаковых условиях, клеится ватный тампон, а сверху одеваются непрозрачные очки. Голбол більше, ніж просто розвага для людей з проблемами зору. Спочатку це було засобом реабілітації, не втратила гра своїх функцій. І сьогодні голбол розвиває інтуїцію, допомагає орієнтуватися в просторі, тренувати координацію рухів і стає величезною підтримкою для незрячих. Фахівці відзначають, що завдяки цій грі люди швидше адаптуються. Разом з тим, це стає хобі і справжньою віддушиною. Це все починалося чисто такої ну як хобі. Да? Я коли студентом був, то я каста от. Занятия, это общежитие я еще в Херсоне тогда играл когда учился вот то вечером оставляешь телефоны все оставляешь в общежитии держишь спортзалы часа два нету на тренировке то есть, скажем так такой отдых отвлечение от обыденной э, обыденной жизни студента было. Ну а потом это вот как бы переросло в такое увлечение вот, доигрался до того что стал кандидатом сборной Украины по этому виду спорта я, вот, наверное, уже год или чуть больше являюсь кандидатом, пока еще не дорастаю до основной сборной. Есть центровой и два, ну скажем так, крайних, да. Задача, естественно, забросить мяч в противоположные ворота. Но там есть некоторые условия. То есть, что при броске мяч должен коснуться до 6 метров, и в центре должен коснуться один раз. И один раз в их 6-метровой зоне. То есть, это, как минимум, он должен сделать три касания ну или катиться. Вот, э, Кожен ігрок підряд може зробити не більше двох То Тобто ми постійно м'яч передаємо друг другу. У нас в команді я чаще часто слежу за цим як центровому роздаю місяць м'яч дають в правому чи лівому, или сам кидаю. Вот. Ну и как бы времени за, за два тайми треба виіграти. Екіпірування спеціальні окуляри, м'ячі з дзвоником та найголовніше бажання. От і все, що потрібно для гри. В тиді ми тренуємося два рази, п'ятниця, серед час, а в п'ятницю два години. Стараємося. Дело в тому, що серед нас є і работающие, серед нас є і нагородні. Ми созваниваемся, договариваемся і стараемся не пропускати. Звичайно, як і в будь-якому виді спорту, бувають травми, але це не лякає гравців. Два рази на тиждень команда збирається в спортивному залі і нарешті є перші нагороди. М'ячик весить, по-моєму, 1250 грамів. Он довольно жесткий. А травмы больше скорее не от мяча. Ну да, бывают удары в корпус, удары в лицо, хоть если очки, но бывает там разбивают губы, может нос попасть это такое дело. А травмы чаще это колени и локти. Мы все-таки шпадаем в любом случае. А такое количество падений без не встает. Ну и часто пальцы выбиваются, если мяч попадает. Вот, такое тоже бывает. Мы на сегодня еще занимаемся. У нас получается среда 1 час, и пятница у нас сейчас дали 2 часа в день. Вот это все пока что мы имеем на сегодняшний день. Ну, еще э, зависят факторы такие. У меня ребята многие работающие, то поэтому мы стараемся собираться вот два раза в неделю мы занимаемся стабильно. Команда э, в октябре. этого 2013 года отметила свое пятилетие. Вот пять лет, я начинал сам играть в этой команде пять лет назад, потом год, через год ушел тренер, мне предложили занять его место. Ребята были не против, потому что мне позволяло образование физкультурное, и я возглавил команду, то есть постепенно, постепенно. И на сегодня, вот мы приехали в сентябре этого года, четыре долгих года мы шли э, Каким-то медалями на сьогодні дійсні бронзові призюри. Кубка України. Пока Кубка України деякі плутають голбол із футболом для незрячих, але це зовсім різні речі. Голбол це зовсім інша гра. Розповідає тренер Сергій Кова. Ви знаєте, у мене є парнішка. кандидат сам збірну по голболу збірної України. Он то грав футбол. То есть футбол для сліпих. Он чим відрізняється? Там грають ногами, і там м'ячик з колокольчиком. Внутрі і вони слышать. А тут специфіка така: есть тобто тут в основному вся, весь упор йде на руки. Бросають і ловлять руками. Основне. З кожним роком в Україні з'являється все більше команд з голболу. Зараз майже в усіх областях намагаються популяризувати цю гру, але є й певні проблеми. Нині сучасніша команда, яка насчитує на даний момент 10 чоловік. Э, але є три чоловіки, які починали з нуля. 5 лет назад. Есть люди, которые 3 года назад, есть люди, которые 2 года назад. Понимаете, тут специфика еще в чем? В том, что, допустим, в других областных центрах существуют интернаты для слепых и слабовидящих. У нас этого в Черкасах нет. Поэтому ребят приходится собирать ну, практически даже в маршрутках. Вот где-то на кого-то наткнушься, видишь, что человек едет со зрением, просишь, приходит, да, занимается. Или через утос наш Черкасский пытаемся найти кого-то.